Незважаючи на регулярні профілактичні заходи від працівників поліції, кількість ДТП в Олександрії залишається стабільно високою. За неповні півроку в місті зареєстровано більше десятка дорожньо-транспортних пригод. Частина з них зі смертельними наслідками, коментують правоохоронці. Винуватцями аварій є і водії, і пішоходи.
З початку 2025 року на території Олександрійського району сталося 12 дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів, з яких два із смертельними наслідками. Основними причинами настання дорожньо-транспортної пригоди з вини пішоходів є раптовий вихід або вибігання на проїзну частину, в тому числі на пішохідний перехід, перехід проїзної частини поза пішохідних переходів, рух по узбіччю дороги в нічний час доби та за умов недостатньої видимості, без використання світлоповертальних елементів або додаткового освітлення.
Серед найчастіших порушень з боку водіїв – це перевищення швидкості, керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, ігнорування світлофорів та користування мобільним телефоном під час руху. Правоохоронці нагадують водіям про основні положення ПДР, а саме зупинятися перед пішохідними переходами, не перевищувати швидкість та користуватися пасками безпеки.
Пішохід зобов'язаний дотримуватись правил дорожнього руху на рівні з іншими його учасниками. Пішохід зобов'язаний пам'ятати, що недотримання ним правил дорожнього руху є адміністративне правопорушення, яке тягне за собою передбачену законом відповідальність.
У п'ятницю, 27 червня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс 13, вдень до 26 градусів. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика. Вітер західний 3 метри за секунду.